Дивна ситуація склалася сьогодні в інформаційному просторі, коли демократи змушені виступати проти проведення референдуму стосовно орієнтації України європейської чи проросійської. І дивно чути, коли раптом представник опозиції, демократ, говорить, що ми проти якогось референдуму. Але чому дивно? Тому що опозиція завжди повинна бути за референдуми. Чим більше референдум, чим більше точок зору людей вивчається, тим це краще. Чому ж тоді справді всі опозиціонери, всі демократи так не хочуть референдуму з приводу євроінтеграції? А я вам поясню. Насправді всі за цей референдум. Всі абсолютно переконані, що український народ проголосує за євроінтеграцію. Особливо, коли партія регіонів тепер вже підтримує євроінтеграцію з недавнього часу. Єдина проблема в тому, що закон про референдум злочинний, антиконституційний, його треба міняти. Цей закон, припустимо, дозволяє владі створювати лічильні комісії. Він передбачає пряме втілення рішення, значить, цього референдуму в життя. Що це означає? Це означає, що сьогодні, коли влада за євроінтеграцію, вона порахує всі бюлетені в інтересах євроінтеграції і оголосить, що дивіться, Україна має євроінтеграційні прагнення, і ми вступаємо, припустимо, в ЄС. І всі будуть аплодувати і казати, що це чудово, нарешті Україна визначилась. А наступного дня чи через там місяць на базі того ж закону влада може провести референдум про те, що увічнити пам'ять, зробити правління Януковича вічним. І тоді що говорити? Говорити, ви знаєте, в тому випадку референдум хороший, а в цьому випадку референдум поганий. Тому, безумовно, для того, щоб провести якісний референдум, треба мати гарантію, що людина не тільки вільно проголосує, а й правильно будуть пораховані голоси. Для цього треба змінити закон про референдум в частині формування комісій, які будуть рахувати голоси. І друга частина: не може референдум, і ніде такого в світі немає, мати прямий наслідок. Тобто, уявіть собі, я сьогодні оголошую референдум про те, щоб підвищити заробітну плату кожному українцю в 5 разів. Як ви думаєте, як проголосує населення України? Звичайно, всі це підтримують. Після цього, коли референдум закінчиться і буде оголошено: українці за підвищення зарплати в 5 разів. Це означає, що автоматично у всій країні зарплата повинна підвищитися в 5 разів. І що після цього настане? Економіка рухне, держава розвалиться, приватний бізнес розвалиться. Таким чином, не може бути такого, що будь-яка тема, яка винесена на референдум і яка буде підтримана громадою, автоматично набувала чинності. Після цього повинна бути імплементація, тобто повинен це розглянути парламент і, враховуючи думку громадськості, прийняти те чи інше рішення. Тоді це буде абсолютно правильно.
Правильно, тому що є дуже багато питань, які важко виявити, ну, припустимо, простим голосуванням. Це все одно, що діагноз хворому визначати простим голосуванням, коли ми ставимо: визначте, у людини бронхіт чи астма. Всі проголосували за бронхіт чи за астму, у неї виявилось запалення легенів. Тобто не можна деякі питання вирішувати простою більшістю. Тому опозиціонери перебувають в дивній ситуації. Вони з одного боку безумовно за референдум, а з іншого боку виключно за референдуми з цивілізованими законами. Нинішній закон про референдум не цивілізований, по ньому не можна проводити жодного референдуму. Слава Україні!